По-перше, всіх школярів вітаю з закінченням навчального року. Тих, у кого екзамени, бажаю гарних результатів. А по-друге, насолоджуйтесь відеороликом. Всім привіт! Мене звати Андрій, та ви на каналі Android Super T V. Зараз я йду до Верховної Ради. Там Ірина Геращенко мені зробить подарунок. Покажу вам Верховну Раду зсередини. Поїхали! Спочатку ми всім класом сфотографувалися на дуже крутому парадному вході Верховної Ради. Там нас зустріла екскурсовод, що провела нас на третій поверх Верховної Ради у красивий зал для прес-конференцій з мікрофонами біля кожного місця та великим дерев'яним столом. Там Ірина Геращенко, перший заступник голови Верховної Ради України, зробила мені подарунок. Невелика передісторія. У лютому цього року я встановив рекорд України, зайнявши призові місця у тридцяти семи олімпіадах за шістдесят п'ять днів. Про це дізналася Верховна Рада, тож подарували мені, давайте подивимося. Ну, по-перше, документ про цей подарунок, що він мені. А по-друге, самий подарунок. Це ось така медаль гетьмана України, що оздоблена зброєю та ось таким написом. Далі в нас йде ось така крута медаль з Пилипом Орликом та ще одна більш велика медаль знову з Пилипом Орликом. Вона оздоблена наче стрічками з міді та виглядає дуже круто. Пилип Орлик – це український політичний, державний і військовий діяч, генеральний писар, гетьман війська Запорозького у вигнанні, поет-публіцист. А в кутку можемо побачити ще одну медаль з гербом Києва і ось такий папірус про Пилипа Орлика. Щиро дякую Верховній Раді за подарунки. До речі, Ірина Геращенко дозволила мені зняти відео в цьому кабінеті. Давайте подивимося. Мені тільки що Верховна Рада зробила дуже гарний подарунок за мої досягнення. І я вдячний всім моїм однокласникам за те, що разом зі мною тут. Я дуже радий з ними розділити своє щастя. Та дякую Верховній Раді за те, що подарували мені можливість тут зараз бути присутнім. Підписуйтесь на мій канал.
Привіт, мене звати Ірина, я перший заступник голови Верховної Ради України. Я щаслива бути сьогодні на каналі Android T V. Насправді ми вітаємо Андрія з тим, що він великий молодець, тому що він отримав тридцять сім нагород на олімпіадах різних рівнів з різних предметів. І він молодець, і весь його шостий клас молодці. І насправді це чудові діти, які а, будуть складати гордість України. Android T V, дивіться цей канал, тому що Андрій – це майбутній кінорежисер.
Дякую. Ви не повірите, але я встиг дати інтерв'ю штатному журналісту каналу Верховної Ради «Рада». Тут в моєму рекорді зіграла не геніальність, а моя жага до праці. І якщо хтось із дітей захоче, він обов'язково може і побити і мій рекорд, і встановити свій власний.
Я вирішив, чим буду займатися по життю. Я хочу стати кінорежисером. У мене вже є багато планів на мої майбутні фільми. Я вже почав писати сценарій. Мої, мені мої однокласники частково допомагають в цьому. Після церемонії нагородження Ірина Геращенко показала нам свій кабінет. Шеврони, подаровані військовими, листівки, подаровані політв'язнями, багато телефонів секретного зв'язку та пригостила нас шоколадними цукерками. З Іриною ми попрощалися та пішли на інший поверх. А це в нас прапор незалежності України, внесений народними депутатами України першого скликання до зали засідань Верховної Ради України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дуже круто. Також нам показали картину державотворення. Також дивіться прикол, тут стелі оздоблені так, неначе це килим. Найцікавіше було зайти в основний зал Верховної Ради. Моє серце навіть зупинилося. На цій фотографії дуже добре видно, де хто сидить. Наприклад, тут місце для президента. На цих трьох кріслах сидять голова Верховної Ради, це зараз Андрій Парубій, його помічники. А тут, наприклад, запрошені гості. Ну, ви вже знаєте, хто сидить тут. Народні депутати. У них у кожного по три кнопки, де вони голосують на засіданнях за, проти та утримався. Рішення кожного складається та виноситься на ці два екрани. А тут висить народний прапор України. Все дуже круто. Ну ось така вона Верховна Рада зсередини. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, пишіть хороші коментарі та підписуйтесь на канал Android Super T V. З вами я прощаюся. Всім до побачення.